Усім привіт, вітаю вас на каналі. Відеоогляд буде інверторних зварювальних апаратів DWT MMA 200 і також Vitals В1600. Чому обрав ці моделі? Тому що в них є змога варити, коли напруга від 165 вольт і вище. Тобто немає в неї, скажімо, таких проблем, коли напруга менше 200 вольт і вони перестають, скажімо, варити, або падають в захист, або починають, як то кажуть, хляпати. Ось, зараз пару слів по характеристикам. ММА 200. Технічна характеристика у нас ось тут є на таблиці. Вага її 5,1 кг. Не знаю, чому вона така важка. Зараз ми розберемо, подивимося, що всередині. Ось і так само цей Vitals. Vitals пише характеристика чуть-чуть, що він уступається DWT. Ось. Але зараз ми глянемо, що всередині. Ціна в них доволі немала. DWT в районі 5899, а Vitals 3800. По характеристикам. DWT при 120 А може варити постоянно, безперервно. І також саме Vitals заявлено, що при 120 А вони можуть варити тройку електродом також безперервно. Так, продовжуємо відео. Зекономив ваш час, розібрав оці інвентара, щоб ви не чекали. Ось Vitals, ось DWT. Як бачимо, їхні плати. Плати досить великі є. Бачу, ця плата, вона нанесена на ній лак. Не лак, а точніше, напевно, вологозахисне покриття. Ось, типу такого силікону, не силікону, воно таке м'ягеньке, як резинове. А тут просто звичайна плата нічим не покрита. Це в Vitals. А це, скажімо, в DWT. Саме найцікавіша сторона. Ось DWT так виглядає. Доволі важка, великі радіатори на охолодження ключів. Стоїть три конденсатора по 470 мікрофарад. Контакт, бачимо, тут йде алюмінієвий, але досить він є товстий. Так, сама катушка.
В дійсності апарат він є і важкий, і якісно зроблений. А до речі, от самий матеріал він є добротній. Напевно, що зроблено так, що якщо б він десь чи падав, чи на нього щось падало, щоб хоча б якийсь мінімальний захист був у самих елементів самого захисту. Так, для тих, хто розбирається, будь ласка, ось детальне відео. Пишіть опис, пишіть, хто з якими проблемами стикався, чи плюсами. Тепер приступимо до самого Vitals. Так, як бачимо, радіатори вони йдуть чуть-чуть поменші. От ребра самі йдуть не такі товсті, як в DWT. В DWT тут такі ребра, ребрища. Ось, а тут вони набагато тонші. Але тут стоїть 4 конденсатора по 470 мікрофарад. Так що по мікрофарадах тут більше в Vitals. Контакт алюмінієвий. В DWT він алюмінієвий, але він багато масивніший. Ну, скажімо, є плюси там і є плюси там. Ну, вони працюють обидва апарати від 165 вольт. Так що між ними, що би я обрав, навіть не скажу, що краще. Для порівняння, тема для обговорення, будь ласка, пишіть коментарі, хто стикався з якими поломками чи проблемами для майбутніх власників отаких апаратів. Будь ласка, пишіть, пишіть коменти. Це цікаво для всіх інших глядачів. Кому не жалко, підписочка і лайк для підтримки нашого каналу. Ось таке. Всім гарного настрою і дня.